Вітання, друзі, мене звати Василь Пехньо, ви на Фабриці новин. Запрошую вас до огляду карти бойових дій станом на ранок двадцять четвертого грудня. І звісно, що сьогодні ми будемо стартувати із району Великої Новосілки, Макарівки, Времівського виступу, щодо якого вчора був величезний скандал у мережі, котрий стосувався того, що на основі цієї теми, яку я зараз хронологічно розкладу, вже почали з'являтися коментарі, мовляв, ресурс Deep State силами Генерального штабу буде прикрито. Ем, так, ну що, поставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на нас. Стандартний набір прохань до вас, аби це відео набуло поширення та популярності. Що ж, давайте починати. Я розпочну із висвітлення хронології подій. До речі, одразу скажу, з величезної поваги до колег із Deep State, я не коментуватиму своє ставлення до цієї ситуації, я не ділитимуся ніякими інсайдами, навіть якщо вони в мене є. Я не буду нічого додавати, натягувати, скажімо так, хто правий, хто винуватий. Я вважаю, що цю тему мають коментувати, якщо вже коментувати, то, наприклад, самі аналітики ресурсу Deep State щодо усіх внутрішніх обставин, як і зрештою про ситуацію в Макарівці. Але ну зараз, зараз я спробую це все так системно, відносно розкласти. Отож, давайте ми розпочнемо з хронології конфлікту, назвімо це так. Deep State на своїх одних з останніх змін продемонстрував, що ось тут, в районі Благодатного та Макарівки, повністю замкнулося кільце навколо наших підрозділів у населеному пункті Макарівка. При цьому вони змін... зробили зміни на карті, але ніяким чином не прокомунікували цих змін. Тобто вони не писали про якесь критичне становище, про оточення, ще про щось. Не було відповідних коментарів, лише зміна на карті. Зрозуміло, що на Deep State, як на джерело інформації, орієнтується багато інформаційних ресурсів, які одразу почали розносити відповідні судження про те, що згідно з картою Deep State наші війська в оточенні, тут трішечки ще додалося хайпових заголовків і тому подібних речей. Це все перетворилося в певне явище, яке понеслося просторами не, як це сказати, шаленими просторами, шаленими темпами, які вже не було не зупинити по українських інформаційних каналах. При тому, що Deep State, я повторюся, вони мовчали, але просто змінили ці дані. А далі відреагували Сили оборони Півдня, які сказали, що ситуація не така драматична, як її тут окреслюють е, аналітики Deep State. Е, наразі говорити про якесь оточення нібито українських військ рано, сказали в Силах оборони Півдня. Додалися іще е, офіційні ресурси канали оперативно-стратегічного угруповання військ Хортиця, які теж наполягали на тому, що інформація про оточення в Макарівці не відповідає дійсності. І крім цього, такий один пасаж у Хортиці зробили, що, мовляв, розголошення будь-яких даних про дії Сил оборони України, я це цитую, в тому числі про переміщення та положення українських військ, є закритою інформацією. Тобто з натяком на те, що, мовляв, спецслужби мають перевірити діяльність Deep State. Deep State, в свою чергу, відповіли ось так. Читаємо уважно, що вони написали. Завжди працювали і докладали максимальних зусиль задля перемоги і допомоги нашим бійцям і нашій країні. Тому маємо залізну репутацію і ту найціннішу довіру серед суспільства, а найголовніше серед військових. Тому маємо найвідомішу мапу російсько-української війни в Україні та світі. Але, на жаль, не всім главкомам подобається правда, і це прикро. Безмежно всім дякуємо за підтримку. Нам пише і телефонує величезна кількість людей. Ця підтримка надзвичайно велика, і це дає сил та натхнення. Ви всі неймовірні. Працюємо задля перемоги і не здаємося. Брехня нас всіх погубить. Е, отож, ще раз повторюся, я вчора теж говорив з аналітиками Deep State. Е, власне, коментувати цю ситуацію ось так, як вони прокоментували, доволі таки дипломатично, мають справді вони. Е, як я і вважаю, буде недоречно справді, тому що поміж рядків можна прочитати, що ситуація справді в Макарівці неоднозначна, е, тому що там включався в пояснення цих подій і Юрій Бутусов, який пояснював, що ну якби росіяни і зробили оточення, але якби там наших підрозділів немає, але якісь солдати є. Тобто оточення без оточення. Тобто, ну ви розумієте, що це звучить насправді що абсурдно, і це тільки підкреслює ем, своєрідну інформацію про те, що такого відповідного зараз розголошення, вочевидь, напевно, в публічних каналах, з тим паче своїми оцінками, тим паче кричати гвалт, не потрібно. Тому і я стримаюся, почекаємо до завершення ситуації, тоді, коли це буде, вочевидь, вже доречно та безпечно, будемо говорити про розвиток ситуації там. І закликаю всіх до теж до певної холодності сприйняття, холодного розуму сприйняття інформації. Втім, при цьому своїм обов'язком вважаю зазначити кілька слів підтримки Deep State, тому що те, що зробив цей ресурс з початку повномасштабного вторгнення, це, власне, те, на чому завжди роблю акцент і я. Коли з перших днів повномасштабної війни ми чули полотна від Генерального штабу про бої в тому, в тому, в тому, в тому і в тому населеному пункті, і люди при цьому геть не розуміли цієї інформації. Deep State зробили велику справу, почали переносити інформацію на карту для того, щоб долати панічність і давати людям оптимально правдиву інформацію і висвітлювати проблеми.
Від того часу і до сьогодні цей ресурс перетворився в справді велике явище, яке впливає на український інформаційний простір і робить в ньому погоду. На основі цього ресурсу з перших днів його існування і до сьогодні співпрацюю і я. І це найкращі, найперевіреніші факти, які тільки можуть бути. На цій платформі вони відбуваються щодо війни. Звісно, що правда задовольняє не усіх в наших реаліях. А правда, це теж не є ознакою того, що вона у війні завжди має бути, і тим паче одномоментно, одразу в ту, в ту саму мить, коли воно відбувається. Але і Deep State не висвітлюють її е, ситуацію з дня до дня, а зі значним запізненням ситуації. Ну, інколи буває і швидше реагування, інколи буває значне спеціальна затримка цієї інформації. Тому питання про моделювання правди, я дуже різко негативно ставлюся до цього е, твердження, е, адже таким чином ми потрапляємо в бульбашку, про що наші військові кажуть категорично: ні, не робіть цього, не потрапляйте в бульбашку переговорного миру, який буде ось буквально завтра, тому що так говорить Трамп, так сказав Гордон, і, і ще кілька ресурсів висловили свою думку. Не потрапляйте в цю небезпеку, тому що потім чекає капітальне розчарування. Тому що замирення з росіянами неможливо. Війна буде тривати, і впродовж наступного року вона буде, е, буде тривати. Тому не потрібно от відмежовуватися від цієї правди з одного боку, з іншого боку, не потрібно лізти в помиральну яму, тому що такі ресурси, як Deep State, дозволяють справді хороші, якісні висновки робити, показуючи те, що навіть просування росіян, які вони є, вони не такі катастрофічні, якими, е, напевно, що вони би могли бути. І, в принципі, цією ж самою інформаційною роботою щодо трактування певних змін, щодо перспектив розвитку ситуації намагаюся займатися і я. Тому від правди ховатися не потрібно. Правду е, потрібно забезпечувати ось цей запит суспільства на справедливість та правду безсумнівно. Е, все, вочевидь, висвітлювати в умовах війни не потрібно, але це точно не про Deep State. Вони ні разу не шкодили силам оборони. І це свята правда. Тому мої слова підтримки е, я висловлюю їм. Але вважаю коректним зараз утримуватися від коментарів щодо ситуації по Макарівці. Хоча думаю, що ті, кому потрібно було, між рядків, усі прочитали відповідну інформацію, зокрема і мною висвітлену. Тепер перемістімося з району Великої Новосілки до Курахівського напрямку, де, власне, зараз дуже чітко вибудовуються таких дві точки опори наших військ. Одна опирається на річку Сухі Яли, ось на цьому напрямку південному. Друга опирається на річку Вовчу разом із Курахівським водосховищем, і обидві вони утримують дорогу, яка сполучає Курахове із Запоріжжям, ось сюди через Дачне, Новолакле та Костянтинопіль. Фактично, з чим зараз зіткнулися на цьому напрямку росіяни? Що Ситуація під Кураховим, скажу так, вона розгортається так, як є. Вона і не хороша, вона і непогана, зрештою. Непогана вона в контексті того, що, здавалося б, те ж саме Курахове, воно давним-давно вже мало би впасти. З огляду на той, на те стрімкі темпи просування, знищення і е, наявності ворожого ресурсу на цьому напрямку, але ні, цього не сталося. Більш того, питання Курахова ще до кінця не закрите, хоча при тому, що в хоча б тому, що північно-західніше Курахового є Курахівська ТЕЦ, яка все ще залишає тримати ці позиції. Я відверто скажу, думав, що е, вихід в тил Курахівської ТЕЦ з району, зокрема Старих Тернів, відбудеться значно раніше. Але цього не відбувається. Тобто чомусь росіяни не можуть зреалізувати цього маневру. І не в останню чергу насамперед завдяки тим діям, які проводять наші бійці на цьому напрямку. Не в останню чергу тому, що росіяни справді суттєво виснажили та втратили свій атакувальний ресурс тими незліченними просто таки м'ясними штурмами, які вони проводили на цьому напрямку. І вже зараз ми бачимо, що північний виступ, тобто ось цей фланг, він відстає, по суті, що від південного, там, де росіяни, наприклад, до Зеленівки просунулися і тиснуть на Улаклих та Костянтинопіль. Ем, Це позитивна сторона медалі. Негативна сторона медалі справді полягає у тому, що врешті-решт ось ця точка замикання тут доволі таки коротка. Ви навіть можете побачити, що між сірими зонами між Шевченко та Зеленівкою всього-навсього шість з половиною кілометрах. А катастрофічна ситуація починається відтоді, коли росіяни наближаються до дороги на Запоріжжя, ось цієї жовтої лінії, яку перетинає ця, по суті, що лінія, де найвужча точка цього мішка потенційного для наших військ. Тобто це негативна сторона медалі. Негативна сторона медалі також полягає і в тому, що, наприклад, росіяни, суттєво розуміючи, прекрасно усвідомлюючи, що вони не можуть взяти наші війська, скажімо так, зненацька в лоб, знищують логістику, зокрема між Костянтинополем та Андріївкою. Ось тут є локація мосту через річку Вовчу, яку нещодавно я натрапив на відео, як росіяни знищили цей міст за рахунок свого авіаційного озброєння, тобто каби чи це якісь ракети летіли, і от, власне, якраз міст між Костянтинополем та Андріївкою через Вовчу вони і знищили. Це вся робота ворожого війська на те, щоб псувати нашу логістику. В принципі, будь-які оточення або потенційні мішки, які сформують росіяни, вони насамперед направлені на те, щоб з із зіпсованою, так би мовити, логістикою позбавляти нашу армію найголовнішого – це збільшувати число втрат особового складу наших частин. І в умовах таких е, мішків, як то е, під Успенівкою, як то ось тут на Курахівському напрямку, як то в Макарівці, е, ці втрати, зрозуміло, що збільшуються. Але загалом Коли ми подивимося на Курахове, подивимося, давайте, наприклад, на початок, давайте на початок грудня. Окей, от на початок грудня. Ось тут були росіяни і вже здавалося, що ситуація критична. Погляньмо на початок листопада. Так, звісно, росіяни були значно далі від від Курахового, але коли вони до нього підступилися, це фактично, що, ну давайте рахувати, такий, по суті, от головний, головний напрямок, на який треба дивитися, це село Дальнє, де росіянам вдалося прорвати оборону. І прорив до села Дальнього відбувся ось десятого одинадцятого. Тобто десятого одинадцятого в цій локації було прорвано справді, що нашу оборону, важливе для е, цього напрямку село Дальнє, і відтоді вже почали писати і робити судження про те, що ну, російська е, атака прорве наші оборонні ряди. Відтоді минуло рівно, скільки рахуємо, місяць та чотирнадцять днів. Тобто півтора місяці, відколи здавалося, що Курахове буде втрачене, але воно і по сьогодні все ще стоїть та тримається. Тому тут є і позитивні, і негативні, насправді, що моменти щодо Курахового. Паралельно із цим противник тисне на інших напрямках. І мені, до речі, в інформаційному сенсі дещо не подобається вчорашня публікація на виданні ер бе ка Україна про те, де йдеться, що, мовляв, ворог серйозно береться за Херсон в контексті ледь не наступу на саме місто. Я відверто кажу, я це системно притримуюся цієї думки, я не бачу тієї загрози, про яку кажуть. Навіть попри те, що вчора е, проходила ця інформація, власне, по ер бе ка саме йшлося про чотири тисячі штурмовиків, які готові до наступу на Херсон під командуванням, е, під куруванням е, командувача повітряно-десантних військ Російської Федерації Михайла Теплинського, е, що чотири тисячі штурмовиків зі складу шістдесят першої окремої бригади морської піхоти та сьомої десантно-штурмової дивізії ве де ве тут готуються до, власне, цієї висадки, переправлення через Дніпро з лівого на правий берег за допомогою трьох, трьохсот човнів, про які раніше озвучувала херсонська влада. Ну, я просто не бачу варіантів, як вони це можуть зробити. Навіть якщо всі триста човнів вони активують, я не бачу варіантів, як росіяни можуть заволодіти, навіть зайняти плацдарми на правобережжі Херсонщини. Відверто це кажу. Можливо, сподіваються на якісь замерзання річки, але щоб Дніпро замерз, я уявлення не маю, які це мають бути морози, тим паче зараз, просто вийшовши на вулицю, ти не бачиш об'єктивно тієї е, критично холодної ситуації, яка би дозволяла говорити про якісь заморозки, які би ем, робили річку такою, на котрій можна було б розраховувати росіянам, відповідно, на успіх. Відповідно, все, ще раз повторюся, все, на що, на мою думку, це моє суб'єктивне враження, але я його системно притримуюся, З огляду на всі критичні мислення, якими, скажімо так, володію, а вони заключаються у тому, що цих триста човнів, в принципі, до речі, цифра чотири тисячі штурмовиків раніше мною була плюс-мінус так би оцінена. Якщо ми беремо триста човнів і на них садимо по десять людей, а це такий з озброєнням, це десь десять людей і може бути, то це максимум три тисячі. Ну окей, говорять про чотири тисячі, нехай це буде ще якесь забезпечення артилерійське з лівого берега, нехай це буде чотири тисячі бійців, які готові до боїв. З тих трьох тисяч, які спробують переправитися на трьохсот човнах, до правого берега, ну, добратися може, ну, може від сили батальйон, там вісімсот людей, скажімо. А, це багато, це багато, але на що здатен цей батальйон, наприклад, без техніки? На що здатен цей батальйон, якщо в місцях їхньої дислокації одразу почнуть прилетіти наші засоби ураження, а сили оборони наші на правобережжі Херсонщини прекрасно знають, володіють планами росіян. І всі ті зараз рухи, які відбуваються насамперед на островах поблизу Херсона, ось ці всі ділянки території сірої зони, де зараз справді точаться активні бої, це, власне, все острови, якими прагнуть заволодіти росіяни. І всі ті події, які відбуваються тут на островах, вони ліквідовуються в момент ще проведення висадки російських військ або навіть в момент висування цих човнів на островах. А, хоча ці сутички тут варто відзначити, вони доволі такі, доволі такі агресивні, скажімо так, з боку росіян. Тому я очікую, що не стільки Херсону загрожує ем, небезпека, скільки, власне, островам поблизу Херсона. І ось це найбільший ризик, який тут може виникнути у зв'язку з цим наступом на Херсон. Я не заперечую інформацію джерел видання ер бе ка Україна, яке вчора про це повідомляло, що чотири тисячі штурмовиків можуть проводити операцію. Але е, водночас е, я якби не бачу жодних перспектив для того, щоб росіяни справді могли навіть зав'язати бої поблизу Херсона. Але те, що вони будуть відкривати все більше і більше фронтів, намагатися на них все потужніше і потужніше тиснути, це свята правда, все з метою того, аби зламати нашу оборону на двох ключових напрямках. Покровському перше, друге Курахівсь-, о, друге Курському. Отже, які ще це будуть напрямки, які це ще є напрямки? Це, власне, Лиманський фронт, населені пункти Терне, Серебрянське лісництво. На цих напрямках щоденно росіяни тиснуть, щоденно проводять атаки. Але контратакують і наші війська, зокрема, отут в нижчому колі або овалі радше, бійці шістдесят третьої окремої механізованої бригади показали вчора відео, як наш самовідданий танк цієї бригади сталевих левів їде по тому, що колись називалося Серебрянським лісом, як ви бачите, і просто впритул роздовбує ворожу позицію, знищує її пострілами з танка. А постріл з танка бійці з фронту можуть вам розповісти, що це найстрашніше, що може бути, тому що це найшвидший снаряд, який, від якого шансів сховатися, якщо він летить у тебе, немає, тому що ти геть зовсім не встигаєш навіть відреагувати. І це робота шістдесят третьої мехбригади в Серебрянському лісниці, багато роботи в Тернах, шістдесята механізована та інші підрозділи, які тут працюють, стримують потуги противника. Точно так само стримуються і навіть за деякими даними покращується ситуація в Часовому Ярі, тому що буквально вчора були такі дані про те, що бійцям двадцять четвертої, зокрема, мехбригади, що тут дислокуються, вдалося покращити ситуацію в вогнетривкому комбінаті, зокрема, що стосується головного цеху цього комбінату, звідки вдалося вибити росіян. По Торецьку ситуація, в принципі, аналогічна. Місяцями цей населений пункт тримається, місяцями, повторюється, місяцями росіяни довбляться у шахту центральну, в якій мали от останнім часом успіхи, і навіть попри те, що мали успіхи, ось тут шахта центральна, вони все рівно її не можуть повністю захопити. Шахта Торецька, скільки б не готувалися останнім часом росіяни, все ще не можуть провести цілеспрямованих атак, і це тільки атак провести, не стільки вже кажучи про те, що щоб якісь успіхи мати в Торецьку. Тобто тут ситуацію вдається стримувати та контролювати. Паралельно із цим поговоримо про Курщину, тому що цей напрямок, а він насправді ключовий для росіян в якійсь мірі зараз, якщо враховувати всі політико воєнно-політичні обставини, які складаються, очікування там інаугурації Трампа, кращі позиції і тому подібні речі. Отже, росіяни, я, до речі, навіть не, не виключав би, що Курщина буде кістка в горлі в контексті того, щоб Трамп змусив нас до невигідних нам, невигідного нам миру. Тому важливо тримати Курщину, аби це був наш козир у рукаві в контексті того, щоб не дати зламати нас через коліно і дозволити зробити ось цей, власне кажучи, невигідний для нас мир. Але на Курщині ми будемо відступати. Все дуже схоже на те, що ми будемо тут відступати, тому що росіяни зараз шалено тиснуть е, з різних напрямків е, в районі Малої Локні. Е, тобто це по різних спрямуваннях йде тиск на Малу Локню, і я думаю, що дуже в скорому часі Мала Локня буде згортати свою оборону, е, навіть попри те, що справді тут е, просто феноменальне феноменальну кількість техніки знищують наші, зокрема, десантно-штурмові війська. Ви бачите зараз збірне відео від Д Ш В, від командування Д Ш В. А тут чимало підрозділів Д Ш В якраз таки працює. Це у нас і вісімдесята бригада, і дев'яносто п'ята бригада, і сто тридцять другий окремий штурмовий батальйон.
Ой, не, не окремий штурмовий батальйон, перепрошую, окремий розвідбат Д Ш В так само тут працює. Тобто це, це дуже потужні, дуже сильні хлопці, яких, звісно, що потріпала Курська операція, але вони виконують просто таки, ну, направду, феноменально, феноменально погоду, роботу, господи. Тому що росіяни тут на м'ясо кидають дуже багато і техніки своєї, що ви бачите зараз на відео. Напряму цитую бійців звідти: м'ясо кидають на виявлення вогневих точок наших, і це м'ясо йде. І дуже багато росіяни тут насправді втрачають. Шалені втрати несуть, женуть і, і корейців, і росіян, власне кажучи, все поставлено на те, щоб вигнати нас із Курської області. І це, само собою, зрозуміло з політичних міркувань. Так от, ось це все поки що призвело до того, що З С У можуть відступити із Малої Локні. Я припускаю, що це цілком ймовірний сценарій а, найближчих тижнів, можливо, двох тижнів, десь так. Е, але неважливо, скільки ми тут будемо мати території, важливо, щоб ми її мали. Відкид, відкат може бути до Суджі. І я про це, зрештою, говорив неодноразово, що Суджа – це є найкращий за контекстом утримання населений пункт, тому що це природна фортеця, це сполучення із Сумщиною пряме за допомогою доріг, і це населений пункт, де є справді змога організувати просто залізобетонну оборону. Таким ще мав стати Корінєво, але не став. Ну і от Суджі, власне кажучи, може бути відкат до цих позицій, якщо росіяни протиснуть Малу Локню, але це буде не біда. Знову ж таки, неважливо, скільки кілометрів утримуємо ми в Курській області, важливий сам факт утримання цих кілометрів. Ну а паралельно з цим ще й силу перед Трампом демонструють наші удари далекобійні по території Російської Федерації. От буквально учора вночі удар по аеродрому Міллерова в Ростовській області, про результат якого ми будемо дізнаватися сьогодні. Але, е, до речі, відео від Д Ш В, яке я показував, воно трішечки обрубане, там вилучені кадри, які не проходять цензуру висвітлення на Ютубі, тому повністю їх побачити можете в ці хвилини по завершенню перегляду відео карти бойових дій за сьогодні на моєму телеграм-каналі. Як знайти телеграм, ви бачите, власне, зараз на екрані. Так у стрічці пошуку, пошуку шукайте, або в описі до цього відео є посилання на мою телеграм-спільноту. Ну і родзинка на цьому пирогу – це удар по Міллерово. Дуже коротенький, з невеликими прильотами і з активною роботою російських зенітних комплексів, які намагаються протидіяти. Дуже схоже, що нашим крилатим ракетам «Нептун». Дивимося. Давайте спочатку.
Ну, ось так. Про результати ще раз повторюся, будемо дізнаватися сьогодні, але системність щоночі подібних уражень не може не тішити. На цьому я ставлю крапку. Дякую вам за увагу. Бережіть себе, на все добре та до нових зустрічей.
Бригада «Рубіж» Нацгвардії України шукає тих, хто готовий стати частиною команди. Наша бригада зацікавлена, аби кожен воїн став професіоналом своєї справи. Ставай до лав бригади «Рубіж», обирай свою військову професію, заповнюй анкету на сайті рубіж крапка ком.